Уничтожить себя, без тебя все утонет. Не нужны слова, и я так не хочу быть.
Ну який же ювілей без музикантів? Гурт «Відтінки світанку» запросив однокурсників та всіх охочих до банкетної зали СумДУ. Поціновувачі ж поезії обрали для спілкування агенцію промоції Суми. Глядацька аудиторія поетичного вечора непомітно наповнюється не лише студентами та викладачами, а й випадковими перехожими. Завітавши до галереї, вони лишаються до кінця дійства. Майбутні перекладачі несподівано вражають свіжою поетичною риторикою, інколи навіть доволі відвертою.
И львы, выходящие завсегда на искристый берег, разжиделись в цементном растворе памяти и тоски. Кто же ты, старик Сантьяго? На самом деле, что стало с руками старческими загода без лески?
Футбольний матч між студентами-першокурсниками радше заради дружби, аніж суперництва. Словом, майже тиждень у СумДУ насичене, сповнене численних подій життя. Не новина, що студент факультету І Ф С К – це універсал, справжня творча особистість. Він і танцює, і співає, і декламує, і креативить. Інакше й неможливо, адже йдеться про майбутніх журналістів, рекламістів, перекладачів та соціальних працівників. Так чи інакше, людей творчих професій. Уже традиційно вінець усіх заходів – своєрідне талант-шоу, яке збирає аншлаги. Ювілейний концерт за участю студентів – справжнє видовище і розрада.
При бажанні студента університет, а особливо наш факультет, може дати все: і знання, і майбутню професію, розвинути своє хобі і запам'ятати на все життя студентське життя в Сумському державному університеті.
Я почуваюся тут <laughs> дуже е, впевнено і е, ну, взагалі тут панує така атмосфера сімейна, е, що е, інколи е, з університету я навіть не хочу йти додому.
Я люблю И Ф С К за то, что мы очень все дружные и ам, могут любой, мо- в лё- в любой момент могут друг другу помочь.
За те, що тут просто море, море жінок, за якісну підготовку нас як спеціалістів, зокрема рекламістів.
Утім, відлік часу для факультету розпочався аж шістнадцять років тому. Саме п'ятнадцятого березня двотисячного року набув чинності наказ ректора про створення гуманітарного факультету. Це означало, що СумДУ, відомий як політех, набуває статусу класичного університету. За словами першого декана Ніни Дмитрівни Світайло, нині факультет зростає саме в тому напрямку, на який у суспільства чи не найбільший попит.
Наша кафедра з цього року перейшла в ранг випускових, тому що наш факультет приростає тепер уже ще новим напрямком. Це напрямок соціально орієнтований, соціальна робота. А коли ми потім підкріпимо з часом ще спеціальністю психології, спеціальністю менеджмент соціокультурної роботи, ми зараз над цим працюємо, то ми сподіваємося, що гуманітарний факультет розростеться в щось таке, от про що я завжди мріяла, тому що це дійсно будуть соціальні комунікації, успішні соціальні комунікації в самому широкому розумінні цього слова.
За п'ять років близько п'ятисот фахівців гуманітарної сфери – промовистий факт, що свідчить сам за себе. Найкраща оцінка для нас, кажуть викладачі кафедри журналістики, це коли твої студенти та випускники стають обличчями провідних регіональних та всеукраїнських медіа. Приміром, спортивний журналіст Дмитро Шпірко, який вже добре відомий широкій глядацькій аудиторії.
Найбільшим досягненням наших стало друге місце чоловічої волейбольної команди. У її складі срібними призерами. Тарасе, скажи відверто, Суми для тебе це рідне місце сьогодні?
Діма встигає відмінно навчатися в магістратурі та водночас працювати на місцевому каналі ес те ес.
Рідне місце, де ти відчуваєш себе абсолютно, ну скажімо.
Я хочу сказати однозначно: йдіть, працюйте, знаходьте місця в редакціях телебачення, радіо, газети, що завгодно. Але намагайтеся практикуватися і знаходьте компроміси із викладачами.
Наші спеціальності творчі, вони спрямовані конкретно на людину. Це стосується і журналістики, і реклами, і соціальних працівників, і перекладу. Це все те, що пов'язане з життям людини в соціуму, без чого вона просто не може обійтись.
Викладачі кафедри германської філології наголошують, що їхні перекладачі працюють у багатьох країнах світу. Колишніх вихованців СумДУ немає хіба що в Антарктиді.
Ми дуже часто спілкуємося, часто нам шлють привітання, запрошують до себе в гості і приїжджають до нас, проводять мастер-класи.
Отже, за першу п'ятирічку у заліковці І Ф С К можна вважати п'ятірка. Проте це лише початок. Попереду нові перемоги, нові здобутки, нові відкриття.
С нашим юбилеем! Желаю всем процветания, реализации всех планов. Будем жить, здравствовать и надеяться на открытие новых специальностей, на новых студентов.
My congratulations on the faculty day.